Усім доброго дня! Я знаходжуся у Рясне-Руська, щойно прийняла ділянку, яку буду продавати. Ця ділянка під індивідуальне будівництво. Показую, як гарно навколо цієї ділянки і саму ділянку. Так, ділянка по лівій стороні від мене, на ось такому підвищенні. Ділянка вісім соток, є свердловина на воду, потрібно встановлювати септик, потрібно проводити світло. Ось тут є резервна лінія, вона не робоча. Дуже гарні краєвиди. Небагато сусідів поруч, затишно, вигляд на ліс, вигляд на ось таке озерце. Справді дуже-дуже гарно, мені подобається. Кого цікавить ця ділянка, звертайтеся, з радістю вам її покажу. В описі буде зазначена ціна і номер телефону. Гарного дня!